Сім'я вечеряє в саду. Я так люблю це уявляти, як в тихім смерку біля хати сім'я вечеряє в саду. Весела мати, діташня, смаглявий батько щойно з поля, і замовкає гамір дня, й парує в мисці бараболя, і гойдалка, і ген за крок в траві малесеньке відерце, і, мов гороховий стручок, молодичок на небо здерся. Ще б додала сюди хрущів, докине критик іронічний. Це вже було мільйон разів. Так, відповім, це буде вічно. Я повторю, мов одводу, немов якесь замовлю лихо, сім'я вечеряє в саду. І так у світі тихо-тихо. Я імена речей земних укотре вимовлю затято. Я вірю в слово оберіг. Де ж, як не тут, йому стояти? У горах тінь, як пасмо волохате, на дні ущелин клекотить вода. Та не берись орла переконати, що є місцина краща для гнізда. Безумна вись орлиного літання, широкі круговиду береги. Та гасне день, і осліпцем в тумані до гнізд своїх вертаються птахи. Маленька скеля в ревищах штормів, така безжальна витівка природи. Та чайці марно не берись доводить хистку надійність інших берегів. Безумна даль чаїного літання, широкі круговиду береги. Та гасне день, і осліпцем в тумані до гнізд своїх вертаються птахи. А гнізда ніч стрясає горобина, крізь них вітри в ущелинах сурмлять. Та хто сказав, що слово «батьківщина» птахів не вчили змалку вимовлять? Спиню зухвала на тобі свій зір, подумаю, а що, як покохати, до тебе словом, зором розсіяти, птиць запустить на всю небесну шир.
На хвильку задивлюсь в твоє лице, подумаю, цей путівець сірчастий, і небо, небо солов'їне це, що як до ніг тобі уклінно скласти. Але метнеться погляд десь убік, твій погляд наполоханий і ниций. О, Бог з тобою, вбогий чоловік, навіщо справді тобі небо й птиці? Вночі з обличчям зболено студеним присіла мудрість край мого стола. Ти звала, каже, ти колись за мене платила помилками. Я прийшла, а я кричу. Зажди моє смеркання, ще мить, ще подих, ще один рядок. Візьми назад своє гірке всезнання, верни солодку пору помилок. З саду мойого вищає небо, глибшає в слові сонцевості море. Ну а про інше, про інше не треба. Все переборемо, все переборемо. Поглядом строгим погляну в себе, дня не затьмарю вам, люди, прозорого. Ну а про інше, про інше не треба. Все переборемо, все переборемо.